Всім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Quantum Break. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Е- Перед початком цього відео не забудьте задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео зі стабільним світлом і без повітряних тривог. Також після цього не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді на шість терабайт, я буду вдячний всім. Е- і підпишіться на мій е- YouTube канал, е- Телеграм канал та Instagram, та Discord сервер долучіться, та групу Facebook. Підпишіться, а ми поїхали, продовжуємо наше проходження. Так ось, я не хочу вас напружувати, але <laughs> я сів записувати відео пізно, тому що, як я й казав, в мене почали вимикати світло і все.
What led you to the
І світла не було аж до тепер і все.
We need to find your brother's countermeasure. And fast.
Тому ось так.
Things will get worse as the fracture progresses.
Так, нам треба зайти чогось в універ, е- якийсь старий.
And Monarch will be turning Riverport over, looking for him.
До речі, ця поляна і це містечко схоже на з гри Life is Strange на Arcadia Bay.
This key. Maybe it unlocks this. Key doesn't fit.
Ось.
Okay. I'm gonna find another way in.
І ось цей заклад, ну, схожий дуже.
Make it quick. I'll keep a lookout for unwanted company.
Я не хочу той Life is Strange проходити, гра просто душнянська для мене там. Я вже пояснював, тому не, не буду. Коротше, мені треба якось заскочити туди і все. Так що рухаємося. Та. Окей. Він не піднімається, тому що тут немає тряпочок. Ну, тих ганчірочок, які, які висять. Так, тут машина чиясь.
This is weird.
Ага.
Huh. I could swear this is the same cab I was in when I came to the university.
Угу.
It's a taxi. They all look the same, don't they?
Таксі чиєсь.
I'll check the license plate on my phone and see if anything comes up, but
Ага. Ну, ми пішли.
Can you find a way in, Jack?
it's a long shot.
You shouldn't stay out here.
Та що таке?
There's no way in over here.
Десь треба знайти прохід, а я вже не пам'ятаю де. Так.
You okay?
I just checked the news reports, and Monarch is being heralded as a hero. No, I'm not okay. Because if I had just refused to make that confession,
Угу.
Then you'd be dead. Somebody else would have done it.
Добре. Ми підемо, значить, іншими ходами. А якими ходами піти? Я вже не пам'ятаю, якщо чесно.
Any ideas how to get inside?
The whole building's falling apart. There's gotta be an opening somewhere.
Ага. Алан Вейк. Написано пасхалка до Алана Вейка. Ну та, це ж гра від тих самих розробників, що Алана створювали. Так. Мені треба якось знайти шлях всередину. Може, є якийсь вхід. Ай. Ага, який все-таки об'єкт тут посунути можна. Я ж казав, що треба на того заскочити, а потім на то. Просто щось не спрацьовувало з першого разу, дивно якось. Тут прописані скрипти. Ага. Ось все. Ми пройшли, є. Ага.
Hey, think I found a way in.
Я це запам'ятав. Так. А, а що тепер?
All right.
Так, розділ є, де треба подумати. Тепер треба сюди пройти, я згадав.
Hey, I just looked up the license plate of the cab parked over there.
Ага.
It belongs to somebody named Nick Marsters.
Угу.
Marsters?
Damn it.
That's the name of one of the witnesses at the university.
These stutters aren't going away.
Yeah, I recognized his picture. I saw him there. But how did his cab get here?
Окей.
Do you think
Окей.
Will had used the building to hide away his personal items.
Ага, читайте це на паузі.
twelve thousand dollar moving bill. He must have hauled a lot more to this place than just some old boxes.
І ось це. Ага.
No wonder you are always coming up with crazy shit.
Я вже зрозумів, добре.
Hello, Riverport. Teresa Sedmak here, filling in for Bobby Radford. About to brighten your day with some good news.
А, я тепер маю відімкнути двері спереду, все, я пригадав. Ага.
Any luck in there?
Бо заклинило замок.
Working on it.
А, він тут був отак закритий, тому всі не могли так попасти. Я це пригадав.
All right, let's take a look around.
Добре.
Down here.
<sighs> Nice work.
Окей. Так. А, телевізор є.
This note. It's directed at me.
Угу.
July fourth, two thousand ten.
Will.
Beth Wilder, I'm addressing this video to you.
Ага.
You told me to stay away from my workshop, but I couldn't just leave it there.
Зараз я побалансю звук.
I went back to get it. And the entire place is a disaster zone. The countermeasure, gone.
Ага, коротше.
Taken. Shit.
What the...
Якийсь запис.
Safe. Empty. Just need to know you have it.
Що за... Я сам не знаю, що за, але мені треба йти от сюди, ясно.
Power is immeasurable.
Відімкнути універсальний ключ. Ага.
Our entire lives depend on it. This can't all be for nothing. You know where to find me. Please, hurry.
Так. Щоб не болтихалось нічого.
two thousand ten. Holy shit.
What was that?
two thousand ten.
He recorded that video in two thousand ten?
А, то я вимкнув повторно.
Told me to stay away from my workshop,
What the fuck?
Ага.
but I couldn't just leave it there.
He said the countermeasure's gone?
I went back to get it. The entire place is a disaster.
It's not good. We need to figure this out. Let's keep looking.
Ага.
Did you find something?
Just need to know you have it.
Paint.
Because if it falls into the wrong hands, its power is immeasurable.
And it's still wet. I think someone was here recently, Jack.
Our entire lives
Help me push this out of the way.
You may want to stay here until we make sure it's safe.
depend on it.
Ага.
This can't all be for nothing.
Все-таки нам сюди.
Yeah, I think you're right.
Please, hurry.
Jack, your brother addressed that video to me, <clears throat> but I've never met him before in my life.
Well, it sounded like he thought you had his countermeasure.
Ага.
I wish, but he said it was stolen on July fourth, two thousand ten. Somebody took it. But I'm hoping this place will help us figure out who. I'll give you the honor of pressing the button.
Добре, щось довга катсцена, заснуть можна, тому я нічого не коментував толком.
If we can get this thing working, then we don't need that countermeasure.
Ага.
We can change everything. What if we stop the fracture from ever happening in the first place?
Ось і ми дійшли до схеми телепортації.
We can go back to yesterday, undo everything in the past that happened.
Так. Читайте ось це все на паузі. Боже, як незручно листати е, одними і тими ж руками.
Nobody dies. Paul doesn't go through the machine. Monarch never exists. And the fracture never occurs.
Ну я ж не правша, ну.
Jack!
Ай.
Get through.
That's not how it...
I can go into the machine Paul did at the university.
Просто...
I helped them set it up. Then we activate the core, put the corridor in place, and set the date. I can do it better.
Так, ось тут нам треба включити телепорти.
I'm not so sure we can do this without the countermeasure.
It says the time machine core needs to be reset.
Але нам треба включити їх е, по якійсь такій послідовності, навіть не знаю
Great.
The round thing in the middle.
якій.
Think.
Окей. Reset the core. Коротше, збити ядро. Перезапустити ядро. Окей. Та вийде. О, господи, ще тут баги, що він вийти не може. Що то таке? Чого він так застрягає в текстурах? Він навіть стрибати тут не може. Якісь приколи. Так. Ну, гаразд. Е, може, треба перейти точно. Йой. Добре, core треба ресетнути.
I can't activate the core till it's reset.
Щось не працює. Ага. Можливо, тут.
Need to find a way to reset the core first.
Не працює.
Okay, where are the reset controls?
Ага.
Will received a massive research grant in nineteen ninety-seven. He'd successfully built the time machine by nineteen ninety-nine.
Читайте це на паузі, добре.
But the results scared him. He never told a soul.
Окей. Коротше, перезапустити курси нам треба.
Okay, core should be in the middle of the machine.
Ага.
Gotta reset the core.
Щось не виходить. Ой, тут видно буде пару серія, пару нарізок і пару стиків. О боже. Це ми читали.
The corridor. It's key activated. Will's key. Gotta reset the core.
Ключ Віла, так. Ага.
Ага.
Gotta reset the core.
Тобто треба було запустити комп'ютери по черзі. Ага.
Gotta reset the core.
Ясно.
Gotta reset the core.
Я сам не шарю, що він від мене хоче. То було, блін, я, я щось туплю. От коли я сонний такий, то мені важко щось таке записувати. М-м. Скоріш за все, серію цю треба закінчити, аби вона мене до зла не довела. Ай, важко мені листать тим всім.
Gotta reset the core.
Cut reset core. Не спрацьовує щось. Угу. Тут немає ключових об'єктів. А він мені ще get reset core, get reset core. О боже. Добре. Та то вже було, господи, в одно і то ж тикаюсь. Коротше, у мене щось голова несприйнятна думати, так що бувайте, папа.